Для чого ж потрібна борна кислота орхідейкам? Давайте розберемося. Продається вона в такому пакетику десять грам, ну, принаймні я таки придбала. Борна кислота потрібна для підвищення імунітету, стійкості рослини до стресів і різних хвороб. А ще це мікродобриво для пробудження коренів, для стимуляції росту, для покращення обміну речовин орхідей. Борна кислота сприяє утворенню квітоносів і підвищує кількість утворення бутонів. Сприяє рясному та тривалому цвітінню. А ще якщо обробляти цю рослинку після пересадки, то борна кислота допомагає впоратися і відновитися після пересадки. А також вона допомагає відновитися, якщо, наприклад, ви обробляли рослину від шкідників, чи якась там хвороба була коренева, чи шиї, і ви лікували, і от після лікування ви посадили, і також борна кислота допомагає. Проводять оприскування по листу, не поливають під коріння, проводять оприскування по листу. Розводять пів грама в одному літрі гарячої води, бо вона розчиняється в гарячій воді, а потім доводять ще одним літром холодної води до двох літрів. Оприскувати потрібно на ніч, чи принаймні, щоб в кімнаті було темно і виключені стелажі. Не можна на світлі обробляти. І робимо ми ці, ці обробки не частіше, чим один раз на два-три тижні, а є, але я не бачу в цьому прям такої потреби. Я думаю, що можна і раз на місяць для профілактики, але якщо ваша рослинка спить і не пробуджує квітоносів, не нарощує корінчики, не розкуклюються корінчики, як ось отут, наприклад, бачите, розкуклені корінчики, то також можна використовувати. Ось такий цей чудовий засіб борна кислота. Раджу всім. Дякую за перегляд, підписуйтеся, будь ласка, обов'язково ставте лайки після перегляду. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей!